Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головне на ранок до вашої уваги оновлений інформаційний випуск. І цієї ночі Росія, держава-терорист, вчергове атакувала Дніпро. Сили протиповітряної оборони України збили дві ракети. Про це розповіли в Дніпропетровській ОВА. Уламки пошкодили цивільну інфраструктуру. Виникла пожежа і є поранені місцеві мешканці. Серед них є і діти. Це хлопчик, якому один місяць. Він у задовільному стані, повідомляють. сімнадцятирічний юнак у лікарні в стані середньої тяжкості. Ну і ще четверо людей отримали поранення. Півтора десятки авто пошкоджено у приватних будинках, багатоповерхівках та лікарні вибито вікна. Місцеві повідомляли про два вибухи одразу після звуку повітряної тривоги, і над містом одразу піднявся дим. Чекаємо на нові подробиці. А українські захисники за добу взяли в полон близько шістдесяти окупантів під Вовчанськом. Про це повідомив речник угруповання військ Хортиця Назар Волошин. На позиціях неподалік міста була зафіксована масова здача. Зараз у районі Вовчанська продовжуються бойові дії. Росіяни намагаються атакувати позиції зе ес у неподалік Липців. Наші бійці на цьому напрямку продовжують нарощувати оборонні можливості. Минулої доби українські захисники вразили три склади з боєприпасами, один склад пально-мастильних матеріалів та дванадцять бліндажів росіян. Італія передасть Україні другу систему SAMP-T. Це підтвердив очільник ем зе ес країни Антоніо Таяні в ефірі державного мовника. За його словами, Україна не може використовувати зброю для атаки по Росії, але може захищатись. Система, також відома як «Мамба», є франко-італійською батареєю, яка може перехоплювати десяток цілей одночасно. Це єдина система європейського виробництва, яка може перехоплювати балістичні ракети, так само, як і «Петріоти». Вона зараз розгорнута в Кувейті, однак найближчим часом повернеться назад до Італії. Рим і Париж поставили першу таку систему Україні в двадцять третьому році. Камала Харріс замість Джо Байдена поїде на глобальний саміт миру до Швейцарії, який скликає Україна. Про це повідомили в Білому домі. В офіційній заяві йдеться, що віце-президентка підкреслить відданість адміністрації Байдена підтримці зусиль України щодо забезпечення справедливого і тривалого миру з дотриманням суверенітету та територіальної цілісності України та принципів статуту ООН. Ну і також США на саміті представлятиме радник з нацбезпеки Джейк Салліван. Як відомо, Джо Байден не поїде до Швейцарії, адже вирішив бути присутнім на зірковій вечірці, де збиратимуть гроші на вибори. Координатор зі стратегічної комунікації Ради національної безпеки Білого дому Джо Кірбі заявив, що участь у глобальному саміті миру у Швейцарії віце-президентки, а не президента, не применшує рівня підтримки України з боку США.
Суд продовжив запобіжний захід підозрюваному вбивстві підлітка на станції київського фунікулера. Він перебуватиме під вартою без права на заставу до першого серпня. Під час того, як судді перебували в нарадчій кімнаті, родичі та друзі загиблого Максима не стримували емоції, лаялися з обвинуваченим Артемом Косовим. Своєю чергою батьки хлопця заявили, що зроблять усе, щоб убивця залишився за ґратами на все життя. Давайте зараз подивимося уривок із суду.
Читай. Ты трус. Скотина. Голову подними. Ничтожество.
Хочемо пожиттєве утримання, все, нам більше нічого не потрібно. Ні грошей, ні вообще, ні Пожиттєве покарання. Пожиттєве, пожиттєве покарання, так. Так, щоб він пожиттєво сидів, все. Що він там все з голову собі опустив, навіть подивитися не хоче в очі ні матері, ні, ні мені. Опустив і все, і сидить собі.
Слідчі налаштовані доводити в суді, що умисне вбивство було скоєно з хуліганських мотивів. Як повідомили в Д Б Р, підозру було змінено за суворішою статтею. Тож суд може засудити винуватця довічно і конфіскувати майно. Нагадаємо, що інцидент у київському фунікулері трапився восьмого квітня. Службовець, водій управління державної охорони вступив у конфлікт з групою підлітків. На виході з вагона нападник накинувся на школяра. Десятикласник Максим Матерухін головою вдарився об скло та отримав смертельний поріз у шию. Нападника затримали на місці. І сьогодні по всій Україні будуть діяти графіки відключення світла. Укренерго прогнозує дефіцит в енергосистемі впродовж всієї доби. Нестача буде більшою, ніж вчора. Усе через зростання споживання електроенергії, що викликано спекою та зниженням обсягів імпорту з-за кордону. З опівночі до кінця цієї доби у всіх областях діють ліміти на споживання. При їх перевищенні обленерго згідно графіків будуть відключати світло як для побутових споживачів, так і для промисловості. Найжорсткіші обмеження запровадили у Києві. Якщо у більшості регіонів відключення світла становлять від чотирьох до восьми годин без електрики, то у столиці світла не буде сумарно від дев'яти до дванадцяти годин на добу. Чи буде ситуація погіршуватися? Свій прогноз дав енергетичний експерт Олександр Харченко. Послухаємо.
Я не бачу жодних підстав казати про якісь апокаліпсиси, я не бачу підстав казати про якісь там техногенні катастрофи і так далі. Я певен, що енергетичний комплекс вистоїть. Найгірший сценарій цієї зими виглядає як обмеження споживачів до шести-десяти годин на добу. Але при цьому працює вся критична інфраструктура і при цьому забезпечена тепло, забезпечена водопостачання, забезпечена каналізація і працюють ключові оборонні підприємства.
Оповіщення про повітряну тривогу стане платним для жителів тимчасово окупованого Севастополя. Росіяни нараховуватимуть з першого серпня по п'ятдесят сім рублів, це приблизно двадцять шість гривень, до щомісячних комунальних послуг. Оголошення про це вже розвісили на стінах будинків у частині Севастополя. У місцевих інтернет-спільнотах нововведенням не задоволені. До того ж послуга нав'язана в обов'язковому порядку. Блокаду на кордоні сьогодні відновлюють поляки. Як повідомила Державна митна служба України, польські фермери планують не пропускати з України вантажівки в пункті пропуску Рава-Руська. У напрямку на в'їзд до нашої країни мітингарі заявили, що пропускатимуть не більше двадцяти чотирьох вантажівок на добу. Також щогодини будуть пропускати до чотирьох автомобілів з гуманітарними вантажами. Акція протесту триватиме до другої половини четверга, шостого червня. Ну і з окупації вдалося повернути ще шістьох українських дітей. Команда Save Ukraine допомогла виїхати з тимчасово окупованих територій трьом українським родинам з шістьома дітьми, троє з яких напівсироти. Про це повідомив очільник організації Микола Кулеба. Батько однієї з родин загинув на очах своїх трьох дітей від російського снаряда, який влучив у подвір'я. Діти з іншої сім'ї декілька разів ставали свідками того, як російські військові били, катували їхнього батька. Молодший син родини після побаченого перестав говорити. Російські окупанти також погрожували дітям, казали, що батька вб'ють, маму змусять обслуговувати російських військових, а їх заберуть в інтернат. Зараз українські діти в безпеці. Оновлюємо випуски, покажемо вже майже за годину сніданку. Будьте з нами, ми ваша точка опори.